І ще один неоголошений візит до столиці України прибув іще один міністр оборони, цього разу Німеччини, Борис Пісторіус. Як заявили у Берліні, мета візиту – це підтвердження прихильності України війні проти російської агресії. Бундестаг надасть Україні новий пакет допомоги на 1,3 мільярди доларів. Це новітні системи ППО, зенітно-ракетні комплекси «Айріс-Ті СЛМ» та боєприпаси. Такі особисті візити свідчать про те, що Україну сам на сам не залишать. Сполучені Штати разом із союзниками продовжують підтримувати Україну на полі бою. США нададуть Україні 100 мільйонів доларів.
Пане міністр, вашу команду.
Про це повідомив міністр оборони США Ллойд Остін після розмови з президентом Володимиром Зеленським та міністром оборони Умеровим.
Дякую, дякую вам за цю зустріч. Тут з нашими міністрами.
Головний меседж голови Пентагону – це те, що Сполучені Штати підтримуватимуть Україну і надалі.
Хочу подякувати, також були присутні там, ваша присутність була потужною, яка справді вразила весь світ.
Меседж, який я вам привіз, це те, що США з вами. Ми з вами, і те, що стосується України, це те, що і США, і союзники, і партнери продовжуватимуть працювати над тим, щоб Україна була успішною.
Меседж, який сьогодні я привіз вам, пане президент, це те, що США з вами, ми будемо з вами.
Більше артилерії та снарядів. Новий пакет допомоги від США. Відтак Україна отримає зенітні ракети «Стінгер», високомобільну артилерійську ракетну систему «Хаймарс» та додаткові боєприпаси до неї, протитанкові системи «Джавелін», більше 3 мільйонів патронів до стрілецької зброї, і це далеко не увесь перелік. Міністри оборони прибули в Київ перш за все, аби детально обговорити та на власні очі побачити успіхи на фронті, які демонструє Україна, вважає військовий експерт Іван Ступак.
Кожного дня ми бачимо влучання наших безпілотників по росіянам. Просто кожного дня. Да, там артилерія накриває. Зрозуміло, просування важко. Ми бачимо відео, фотоматеріали, як там наші танки грузнуть, там БМП грузне, ці хаммери в багнюці. Змерзне земля і буде простіше просуватися.
Країни Євросоюзу заклали суттєві суми для допомоги Україні наступного року. І це говорить про те, що союзники Києва не налаштовані на тривалу війну. У своєму бюджеті на 2024 рік Нідерланди заклали більше 2 мільярдів євро, Німеччина – 8 мільярдів. Також Фінляндія надасть Києву 20-й пакет допомоги на 100 мільйонів євро. Міністр оборони Великої Британії Грант Шепс заявив, що уряд Британії підтримуватиме оборонні компанії, які допомагають Україні. Зустріч в форматі «Рамштайн» лише підсилюватиме цю тенденцію, кажуть експерти.